Гравці футбольного клубу «Шахтар Нововолинськ» отримали нагороди за перемогу у чемпіонаті Волині. Міський голова Борис Карпус та заступник голови Асоціації футболу Волині Василь Кохановський зустрілися із цьогорічними чемпіонами, аби вручити кубок та медалі за перемогу у чемпіонаті Волині з футболу 2022 року. Нововолинські шахтарі перемогли у фінальному матчі чемпіонату суперника футбольний клуб «Володимир» із рахунком 2-1 та вибороли титул чемпіона Волині. Борис Карпус подякував гравцям та тренеру Юрію Демусу за успішну гру.
Ви своєю силою волі довели, що гідні бути вдруге в незалежній Україні, в нашому Нововолинську, бути вдруге чемпіонами Волині. І я з цим вас усіх вітаю і бажаю, звичайно, не зупинятися, бажаю вам всім здобутків, бажаю вам перемог. Надалі бути такими, знаєте, звитяжними, бути, поляки кажуть, зацєнтами, да, тобто постійно, постійно вдосконалюватися, максимально багато тренуватися на тренуваннях. От, тому що чим більше ви викладетеся на тренуваннях, тим легше вам буде. Дарувати видовищні ігри нашим нововолинським вдячним глядачам.
Василь Кохановський також привітав футбольний клуб «Шахтар Нововолинськ» із заслуженою перемогою та передав щирі вітання від голови Асоціації футболу Волині Віталія Кварцяного.
Все починалося десь, може, років 10 назад, коли ще Юрій Володимирович Демус приїжджав до нас на наради, коли ми починали дитячо-юнацький футбол, коли, мабуть, з вас багато хто починав в 10-літньому, там, 12-літньому віці і грати в дитячо-юнацьких футбольних лігах Волині. Було спочатку 10, 11 команд, і загалом стало 84. Цей рік не будемо брати, не будемо про сумне. І от їхавши сюди, я собі так думав і аналізував, що все ж таки, як ми і планували багато років назад, що дитячо-юнацький футбол це фундамент є футболу дорослого, це є фундамент аматорського футболу, ветеранського і всіх наступних. Тому дуже тішуся тим, що навіть звіряючи протоколи матчів, можна згадувати, що ті дітки колись були юнаками там Шахтаря і грали в дитячих змаганнях і перемагали. І левова частка, я скажу так, що, мабуть, 90% оцих дітей це є основа теперішньої команди, яка, не побоюсь того слова, робить славу нововолинського футболу. Вона входить в історію, і ви, дасть Бог нам дожити до таких старших років, ми будемо це згадувати з приємністю, а ви зокрема.
Від Асоціації футболу Волині вручили кубок чемпіона тренеру команди Юрію Демусу та медалі усім гравцям. Особливу відзнаку «Футбольна гордість Волині» присвоєно Михайлу Соколяну, який отримав поранення на війні. А відзнаку «Кращий воротар» виборов Герман Улянюк. Нагадаємо, попередньо футбольний клуб «Шахтар Нововолинськ» став чемпіоном 2020 року.